Це Іван. Розуму в нього немає. Зате є ідея. Він не хоче працювати на заводі. Він хоче стати мільйонером тут і зараз. Сьогодні він спробує себе в ролі механіка по визову. Це не те, про що ви подумали. І ще багато іншого в цьому відео він спробує. Приємного перегляду. Бля, задовбався бути бомжом. Всі підходять і дають по $1000 на проживання. Треба хоча б якось переодягнутися, щоб ми були не як. Але для цього треба дістати десь грошей, бо в мене тільки 24 тисячі. Є тільки єдиний варіант, де можна швидко підняти грошей. Купити фішки, одна штука $100. Може, скільки 240 фішок вийде? Ага. Ну ладно, треба виходити з ситуації і передягнутися з тими грошима, які ми маємо на балансі. Є, зайти. Чи мені здається, чи сорочка якось сильно нагадує поліцейський одяг, ні? Відкрита літня сорочка, подожди, 8500. Якщо я ще брюки найду такі, як поліцейські, я ж тому можу ментом прикинутись. Ні, ну я рахую вилітий поліцейський.
Братан, братан, стой, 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 стой.
Да, давай, 1000, давай.
Давай, спасибо.
Я, в принципі, понимаю, тут можна даже не зарабатувати. Дякую, дякую, кайфи. Їду тоді на другий спаун, ще бабок зароблю.
Давай, давай.
Бля, в натурі, а нахуй работати?
Братик, тебе кудись підвезти алло?
Да, було би добре, здорово.
Давай. Сюда, братик, сюда. Поехали. Так что куда? Куда газуем?
Бля, було б заєбісь в ментовку.
В ментовку?
Да. А слабо прямо на мотоку до мусорів заїхати?
Погнали.
Давай, давай, давай. Газу, газу. Єба. <laughs> Йоба, піда. А ну, мужик, стій, мужик, стій, мужик, стій. Мене до таксопарку поїхали. Чувак в натурі довезе. По рофлу сів. У мене нема грошей на таксі. А на скутері я би їхав би. Години дві туди би добирався. А мужик, ніфіга ти хороший. Я так-то по рофлу сказав. Ну, велике тобі дякую. Були би гроші, я тобі би тисяч 10 накинув, ну поки я цей без грошей, без хатько. Коротше, десь побачу тебе, як піднімуся, дам тобі багато грошей. Всього тобі хорошого, бувай. Наступного дня Іван захотів спробувати себе в ролі бандита, але його чекає багато проблем. Взагалі нам було б добре вступити в якусь банду, так як там відкривається багато контенту. Я хочу спробувати Автовикрадач. Типу, я, по ідеї, можу красти машини, за мною будуть полісмени кататися. Я буду від них втікати. Ну, звучить прикольно. Але треба перевірити, чи я зможу туди вступити без банди. Кримінальний авторитет. Ця робота недоступна для тебе. Ну, я поняв. Треба тоді в банду кудись піти. The Grove Street Family. Нам сюди. Здорово, мужик.
Да, я слухаю.
Хочу вступити в The Grove Street Family, то до вас?
Угу.
Що треба робити?
Документи покажи.
Ща передам документи The Grove Street Family босу напротив. В тебе відсутній паспорт. А я іммігрант, можна мігрантом цей до вас вступити?
Не, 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 не прийму.
Ну ладно, ща поїду, скатаюсь тоді. Де там її в мерії робити, да?
В мерії, бля, покачайся трошки, тобі треба, по-моєму, п'ятий рівень.
Для того, щоб нам кудись вступити, треба документи отримати. Документи отримати простіше, чим заявку на порталі штату подавати. Типу, мені делати нехуй. Бля, кстати, лайфхак, щоб не кататись на скутері, просто таксі орендуйте за 300 баксів і все. Не обов'язково на визову їздити. Взяли тачку і ви катаєтесь по 200, а не 70 на скутері, їбачите, як придурки. Доброго дня, я іммігрант, тільки прилетів, хочу паспорт отримати.
Здається, вам до пані Марії підійти потрібно, там з нею поговорити. Там ви зможете його отримати.
Работники мэрии есть?
Так, перед вами. Доброго дня.
Так, є, що потрібно.
Доброго дня. Мені надо ліцензія на оружие.
Давайте прийдемте зі мною, я вам зроблю її.
Для ліцензії на зброю вам потрібна карта, медична карта та
Так, дивіться, вам потрібна медкарта. І скільки років ви живете в штаті?
Пані, він не працює в Америці, громадянин.
А як подивитися, чи є медкартка, чи ні?
А ви маєте мені 2000 дати, я вам подивлюся, чи є.
Підійдіть, будь ласка, ви працівник мерії.
<laughs> І видам ліцензію. Ей, бля, в натурі,
Він коштує, не працівник мерії, пані.
Так, зараз я подивлюся. Так, ну у вас медкарта є? Так. Ні, медкарта у вас є.
Так.
Так, тепер підійдіть до мого колеги, він вам все видасть.
Говорю, він для отримання
Купиш собі конфеток.
Чуєш, Юра, дай цей ліцензію. Вже є такий громадянин.
поїхати в Санді Шорс, це селище всередині мапи.
Іванов.
І там лікар, який буде з ним
Іванич. Блять, Іваніч.
вони вам видадуть. Вона коштує десь в районі, якщо не помиляюсь, 20 тисяч доларів.
О, Іван Іванич, підтвердити. Все. Добрий день.
Добрий.
А не підскажете, які мені треба ліцензії, щоб в банду вступити?
Банду?
Да, в The Ballas Gang.
The Ballas?
Стоп. А якого хуя у мене 2000? У мене ж було 5.
А, паспорт грошей стоїв, бля. Я думав, безкоштовно. Ага, і тепер тут нікого нема. Пон. Ну ніфіга тут територія. Опа, і стоїть якийсь мафіозник, походу. Здорово, мужик, прийми в мафію.
Він новачок.
Да йобаний рот, а хто не новачок?
Ну, я сімерка.
Опа. Можеш мене прийняти, будь ласка.
Ну, я не відповідаю за прийняття.
Та блядь, а хто відповідає, може мене прийняти і не новачок?
Написали Бог знає коли.
Можеш дослухати.
А?
А, людина, люди, які цим зараз займаються, я якраз їх шукаю. Поки в них їх нема в онлайні.
Ага, то ми теж тих шукаємо.
Понял.
Треба зачекати, чуть пізніше мають прийти.
А вообще, типа, за деньги можна там ранг підняти?
Дивись, за 300К тебе бусять на четверку. Потім ти подаєш на 300К.
За скільки, за скільки? Да не, в пизду, пока, мужики.
Это Ланос, бро. Цена Ланоса тече.
Не, ну від таких цін даже Ілон Маск тричі перевернувся на своїй вірі, блядь, на одній нозі. Ого, 300 тисяч не шкряпати десь надо, блядь. В Глово доставки возити. Та ні. На механіка попіздярити. Можна і механіком. Влаштуватися. Звільнитися. Машину взяти. 200. Розову. Кількість годин. Годину. Все. Конечно, чого вона не розова, блядь. Добрий день, а що сталося?
Почекай. Ленко, зачекай. Ой, блядь. Зачекай, бо, блядь, шукав гроші, блядь, чекай, на.
Та ладно, я можу одягом оплатити, там одягом, їдою, бінтами, аптечкою, що там тобі не жалко.
А ти не можеш, не можеш, не можеш.
Не можу.
Ти на роботі.
Та о, на роботі прям.
Братан, давай, ой, заправляй на.
Робота.
Ну, заправляєш?
Заправити транспорт. 2000 ху.
Каністри, блядь, не заправляй.
Та ні, заправляю, я просто провірити думаю, як то.
Блядь, 2000, хуя собі тебе заправка.
Та я чекав довго.
Бажаю здоров'я, хотів би, щоб ви мене заправили жорстке паливо.
Добрий день зараз. Таке питання, грошей багато, ні, скільки тобі ставити?
Скільки там можна?
Давай провіримо, скільки можна. Робота, заправити.
Ти работай методом тика.
<laughs> Бля, 5000 хуй, согласиться, ні? Ну, ось стільки можна.
Не, ахує, ти щось, блядь, механік, пиздец.
Єбать, ніхуя собі. А ну ща, почекай, почекай, а ну заводь машину.
Сьогодні говорив. Ну що так свистить?
Ой, блядь, біда, мужик, а ну виходь, ти на капіталку, походу, попав.
Бля, у мене грошей особо нема.
А ну капот відкривай, да нічого, гроші знайдемо.
Щас, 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 щас. Тут знизу щось дергати, да?
Ну там спереді в тебе ручка є. Зліва, зліва біля дверей.
Я її обірвав, там мотузка від тюка.
О, є. Бачу. Ну в тебе підшипник трошки. Цей тупить.
Як то тупить?
Та що то поламався, походу, і ремень в тебе теж чуть-чуть підсвістує.
Ну тут пізда, тут все подряд, мужик, я не знаю.
Блядь, тут ти не хуй якимось паливом заправив.
Не-не-не, паливо у мене соте всегда. Ти ж на BMW, я тобі і сотий залив. Є 95-й, да.
Бензин? Бензин сотий? Блядь, так в мене тут дізель.
Ну, блядь, мужик, ти сам сказав бензина залий, я й залив.
Блядь.
Я їбу, що в тебе дізельна.
Що робити тепер?
Треба бензина злити, поняв зразу. Тут треба на яму десь доїхати.
Ну ж ти мені бензин зляв, це ж БМВ, ти ж знаєш, що тут дізель, блядь. Ти ну що?
Це п'ятерка, блядь. Я що знав, що ти багатий дізельну купив.
Ну пиздец, блядь, настільки.
Обично всі на двохлітрових катаються з обвесами на М-ку.
Та то хто сюди тан, це все нормальна машина, тулить шодека. Ну доки ти бензину мені не заправив.
Та, блядь, все, ну буває, що.
Тулила.
Зараз евакуатор під'їде, я думаю.
І що робити будемо? Хто мені буде платити за це, за ремонт? Щас поліцію буду визивати, скажу, що ти некомпетентний механік, що ти її заправив.
Так почекай, ти мені сказав залити бензин, я й залив бензин.
Та що це за механік, що в БМВ заливає бензин?
Ну, почекай. По-друге, я ж, ти, ну, я, понімаєш, я підійшов, говорю, що сталося? Ти кажеш, заправ мене бензином. Бензин я й залив.
Ага.
Таксіст, таксіст, чуєш, тебе трос є, можеш цей підвести машину ззаді.
Нема такої функції.
Та бля, ну як нема, підтолкати треба чуть-чуть.
Таксі в нього, а механік вообще пиздец.
Ну, по чуть-чуть можна.
На бабки рішив кинути.
Бля, ща почекай, в тебе є якісь зв'язі, там, може, евакуатори чи ще щось?
Ну, це хіба дзвоніть в службу. Бо у вас тут механік стоїть, ну, а по-любому є друзі.
Та ща, по визивай мусоров.
Ми кілометр привезу назад.
То давай.
Біда. Їдьте сюди.
5 minutes later.
Добрий день, добрий день.
Доброго дня.
Дивіться, машина зламалася. Нам треба евакуатор.
Ага.
Мені начальник,
Вам механіка.
Вітаю, громадянин штату, що сталося?
короче, мені
Доброго дня.
Я вже тут зайнятий, я вже все. Все.
механік, короче, заляв замість бензина, ой, замість дизеля
Ага.
Почекайте.
бензин в моторі і поламав мені машину.
То йдіть до ЛС, йдіть там, не знаю, визивайте таксі, їдьте до ЛСПД і пишіть на нього заяву.
Ну.
Тобто.
Я тут буду писати, давайте листок ручку.
Тут писати? На жаль, ми тільки можемо тут протокол написати.
На капоті буду писати.
Ми, на жаль, тільки тут протокол.
Складаємо протокол, його надо на цей, ну.
Так немає людини.
Не, почекайте, який протокол? Почекайте, товариш поліцейський, добрий день.
А, співробітник СВД являюсь.
Я механік, я під'їхав на визов, да? Виходжу, питаю цього чоловіка, що сталося? Він каже, бензину нема, заправ мене. Ну я заправив бензином.
Ну тоже.
А ну-ка, а ну-ка.
Чую звуки, поняв?
Ага.
Звуки чую потом і понімаю, там капіталка, бля.
Можна мені сісти? Мені сісти.
Ага.
Моя машина, конечно, можна.
А, я ще не, кстати, не представився, співробітником СВД я являюсь.
А ну, включай запуск, запуск включай. Да.
Механіка у вас є відеофіксація, як людина вам той, те саме.
Що?
Сказала, що залити вам бензину, ви залили бензину, а тепер типу прийдеться сюди.
Так, звичайно, у мене все є відеофіксація.
Є?
Да, у мене вон на кепці о
Є, серйозно?
Та, ви на телефон знімали?
спереді є. Не на телефон, а бодікамеру зверху, де кепка о зверху.
Ага.
Угу.
Тут Іван зрозумів, що він конкретно так проїбався, і йому треба залягти на дно до наступного відео. Дякую за перегляд.